Вітаю друзів! Хочу прочитати вам такі слова. Я стою на своїй землі. Я знаходжусь на своєму важливому і потрібному місці, в якому нині визначається моє майбутнє, майбутнє мого роду, мого народу, моєї землі, майбутнє всього світу. Я стою твердо і непохитно, як скеля, і ніякі сили не можуть вплинути на мій вибір. Я стою до моменту моєї повної готовності та визначення майбутнього шляху. Я вибираю світло. Я вибираю рух вгору по умовній сходинці еволюції. Я направляю всі мої зусилля, всі мої думки на мою землю, землю народу України, і прошу максимального підсилення, допомоги і захисту цієї території. Моя земля нині потребує допомоги, і тому я звертаюсь до всіх дієвих світлих сил, земних та неземних. Я прошу про допомогу. Допоможіть в цьому важливому моменті визначення, допоможіть своєю силою досягти потрібного балансу для підйому вгору, для реалізації нашого визначення. Всі мої наміри, устремління направлені вгору, до світла, до Бога Творця, до світлого майбутнього. Прошу, зупиніть, нейтралізувати всі злочин, злочинні плани проти моєї землі, проти мого народу, проти моєї батьківщини. Прошу додаткової допомоги, необхідної й потрібної, якісної енергії для виходу на новий рівень, для здійснення всіх світлих планів в цьому моменті. Прошу допомоги й підтримки для відновлення балансу енергії і виходу на новий гармонійний рівень існування. Перемога та мир Україні!